П'ємо каву. Думаю, що шелестить. Персик спав на кріслі. Не замітили. Дивіться. Яким чином це якби етикетка чи, ну, не знаю, називається. Тут камін стоїть, бо в нас опалення не включили. До речі, теплий. І воно там було приклеєно, здається, з тієї сторони. Віддер. Як? Як ти умудрився її віддерти? Ну, ми її хотіли віддерти, ну персик допоміг. Вона липне, йому прикольно. Думаю, що шелестить? Персик етикетку віддер. А тепер вона липне до нього. <laughs> Це не кіт. Це якийсь цей. Я не знаю. Косючий монстр. Я забираю, персик, щоб ти її не наївся. І тихенько приніс туди, влігся і шелестить нею. Гризе. Представляєте? З теплого каміна. Теплий, він включений. На трійку там стоїть, я не знаю, що воно там. Щоб було тепленько в кімнаті. Але персик умудрився її віддерти. Молодець, хвалю. Ну я тобі її не дам. <laughs> Там клей, пластик, все таке. Тому подібне. <laughs> А куди він заліз? Це ти йому перевернула ту коробку? <laughs> В будку сховався. Не дам. Ну так. Ти нею хотів погратися? Ну він її чомусь жує. Не знаю чому. Не ганяє, не грається, а жує. Отакий кіт бешкетун. Бешкетун?